Вітаю всіх на каналі Infinity три вісім agency. Це місце, де ми будемо розбирати дуже багато різноманітних сайтів, мобільних додатків, продуктів, аналізувати їх і висловлювати свою думку. Все я пишу одним дублем, тому одразу вибачаю, що в мене будуть певні оговірки, чи я буду збиватися. Отже, погнали! Сьогодні я хочу з вами розглянути редизайн сайту компанії PteroDynamics Incorporated, яка розробляє дрони, які мають вертикальний зліт і в польоті перетворюються на планер. Перед вами старий теперішній сайт. Ви бачите доволі великий логотип, невиразне меню, до якого прибитий ряд соцмереж, слайдер, який містить відео, різноманітні посилання, іноді великі назви статей, які теж з посиланнями, кнопки. Але в цілому мені як користувачу це читати складнувато, тому що перелистується слайдер швидко. Я буду одразу по ходу нашої розмови і аналізу даного сайту висловлювати певні свої думки. Ще хочу сказати, що персон для даного типу сайту може бути дуже багато. Я обрала такий доволі банальний тип персони, це є фермер. Тобто я вам буду говорити, розповідати з точки зору саме фермера. Що ж, гортаємо далі. Ми бачимо великий логотип, доволі незрозумілий колір у шрифтів, але можливий. Далі прев'ю відео, яке можна подивитися. Також ми бачимо не дуже вдале рішення шрифту в сіро-чорній рамці. Далі ми з вами бачимо зображення дрона, але коли я вже роздивилася детальніше, виявляється, це є схема, коли дрон злітає, тобто саме без, без розкритих крил, і поступово розкриває крила, стаючи планером. Як бачимо, навіть різна стилістика в шрифтах, що є не дуже окей. Далі ми бачимо дуже кольорову сторі з різноманітними пунктами, які відкриваються. Також ми далі гортаємо і бачимо відео, яке чомусь є таким затемненим, прозорим, і його ніде не можна в якості подивитися, і одинокий, одинокі тексти теж в рамочці, теж з цими фонами. Далі ми бачимо, власне, сам, саму три де-модель дрону, але для того, щоб все дуже швидко прочитати, дуже заважає тло, на якому знаходиться креслення даного дрона. Відповідно, появляється свого роду візуальне сміття. І, відповідно, дуже складно читати текст на такому тлі.
Звертайте увагу одразу на шрифти, на кольори, бачимо декілька наборів, тобто колір відрізняється. І це є теж не дуже ок. Також на деяких шрифтах бувають тінюшечки, і ось на таких пі ен гешках теж це виглядає не окей. І, відповідно, дана розрядка відстані між строками теж виглядають не окей, читається дуже складно. Також подібний ефект ми помічаємо в секції специфікації, яка заважає, знову ж таки, от даний фон спокійно прочитувати всі технічні деталі. Далі ми бачимо доволі цікавий блок з фокусом на маркетингу, тобто які проблеми вирішує даний продукт. І от, власне, мені як фермеру цей блок є одним із цікавих, або взагалі є цікавим, що вирішує компанія. І також є різноманітні булети з поясненням. Сама по собі таблиця виглядає доволі грубувато, тому що має різноманітні товсті е- обводки і виглядає не дуже естетично. Не хочеться читати дану таблицю. Схожу історію, що ми бачили раніше, бачимо в секції Team Leadership. Кнопочка при цьому є дуже дивною, вона невиразна і ще має якусь оранжеву підсвітку. Потім з голубуватого сірого кольору ми переходимо в такий же бляклий оранжевий колір, знову ж таки, з сумними рамочками, невиразними кнопками. Відеоархів, який доволі насправді тут зручно читається, мається на увазі легко його пролистувати. Реалізовано непогано. Далі ми бачимо знову набір різноманітних кольорів і шрифтів, які відрізняються один від одного. І статті, також невиразно, в цьому випадку вже чомусь оранжева кнопочка на голубому фоні, і Call to Action, в якому потрібно підтвердити email-адресу. В цілому враження доволі сумне, але мова не про це. Мова зараз буде йти про те, що все ж таки, якщо ви розробляєте сайт для користувача, то яка б крута компанія не були, ви маєте спілкуватися з користувачем, не егоїстично розповідати про себе, а вести діалог, тому що будь-які сайти, будь-яка навіть графічний дизайн, будь-яка продукція – це є пасивна комунікація або навіть активна з вашими користувачами. Якщо ви починаєте зміщувати цей фокус, ви починаєте зовсім по-іншому дивитися на дизайн. І отже, моя пропозиція дизайну полягає саме в зміщенні цього фокусу на користувача.
Що ви бачите на екрані? Власне, ви чітко розумієте саме, де знаходиться меню, навігаційна панель. У нас є логотип, який не кричить на нас, але ми чітко зчитуємо в тайтлах назву компанії. Соцмережі знаходяться вправо, вправо і в правій стороні і не заважають нам в навігації. Також я винесла на головний екран зображення дрона три де-модельки, або, вірніше, це фотографія у польоті. І моя ідея була в тому, щоб замість цієї фотографії було коротке відео. Також залишити на даному екрані чотири слайди, які будуть з не такою швидкістю змінювати один одну. Другий момент, із-за того, що фокус саме на користувачі, я залишила невеличку специфікацію внизу для того, щоб користувач, от такий фермер, як я, міг розуміти. Навіть в самих заголовках я бачу, що це інноваційна компанія, і навіть прочитую, які проблеми вона вирішує. Я бачу коротеньку специфікацію, бачу конкретний call to action, роздивитися деталі. І мало того, я ще можу подивитися презентаційне відео, не відходячи з першого екрану. Наступна секція дуже схожа до е, попереднього дизайну, але тут, принаймні, вже структуровані взагалі самі секції по собі по заголовках. Тобто наша місія, можемо подивитися відео, також короткий опис для того, щоб мотивувати користувача подивитися відео. Далі ми бачимо секцію Use Cases, тобто я як користувач розумію, які дійсно проблеми може вирішувати даний дрон, тобто робити доставку в складні зони, бути, проводити польоти при складних умовах. Також автономність даного польоту можна запрограмувати. Також можна застосовувати в різно, різноманітних інфраструктурах. Тобто в даному випадку я зосереджую цю секцію саме на потребах клієнта, щоб він включився і захопився продуктом і розумів, що так, він технологічно якісний і варто на нього звернути увагу. Тут я перероблю в секції Our Experience перехід на експертизу, де не показую просто користувачам тексти, а розбиваю на логічні блоки, говорячи про те, що компанія має двадцятирічний досвід, має шість реалізованих складних проєктів, що є дуже великим плюсом, має невеличку камерну команду спеціалістів і багато досвіду в польотах і тестуванні. І також я розмістила галерею, яка буде автоматично замінювати картинки і показувати, підтверджувати ці аспекти.
Наступний блок – це технології і інновації. Я планувала розмістити імітацію три де-повороту, де будуть рендери, які змінюватимуться при скролінгу. І можна також вручну погортати, якби більше роздивитися саму модельку. Також а, в даному випадку повністю переформатовані пункти, переваги, які має дрон, і ем, візуалізовані іконками для того, щоб краще розуміти тексти швидше. Наступна секція є теж пункти переваги, які має дана моделька. І логіка така, що це є таби, і інформація з даного, з даної подачі доволі швидко читається. Ми також, знову ж таки, проникаємося продуктом, його конструкцією, його естетикою, і він має ставати для нас, скажімо, впізнаваним. Скрол має бути в даній секції по горизонталі. Коли користувач прочитав і доскролив всі аспекти, він може далі продовжити вертикальний скролінг. Наступна секція – це є порівняння. Порівняння моделі пі чотири і пі п'ять в табах з іншими подібними дронами. Для того, щоб, знову ж таки, користувач міг зрозуміти, наскільки виріб є актуальний для його потреб і який він є в порівнянні з тим, що існує на ринку. Наступний блок – технології і інженерія. Він доволі дуже короткий і несе швидше ознайомлення і акцент на тому, що компанія приділяє велику увагу розробці програмного забезпечення, як самого дрона, як розробці програмного забезпечення керування дроном. Також дотримується аеродинамічних вимог, тобто їх виріб є доволі міцним, випробованим декілька разів, і також він складається з якісних матеріалів сучасних, що буде допомагати слугувати даному дрону дуже довго. Далі блок – це, власне, специфікації, де ми бачимо і фотографію, візуалізацію модельки, і більш детально знайомимося з параметрами. Наступний блок у нас фокус на маркетингу, на маркеті, на маркеті, на ринку. Ця таблиця доволі схожа з старим сайтом, але я розумію, що коли ви не знаєте, яка стратегія продажів і ще багато нюансів, ви можете уточнити з клієнтом в процесі вже обговорення, навіть брифінгу, деталі, як має виглядати, про що, про що йдеться в даному блоці і наскільки це важливо. І також можна розкрити теж булети і більш структуровано почитати інформацію.
Наступний блок у нас це блог або статті. Компанія веде активну інформаційну, скажімо, політику. Навіть засновники компанії пишуть статті і розповідають більш детальніше про експерименти, про моделі, про польоти, що є дуже цікаво для глибокого дослідження. І остання заключна секція – це є Call to Action. Справа ви бачите саму форму, а зліва реальну фотографію офісу з адресою. Ви можете написати лист, в даному випадку, що було відсутнє дане поле в попередньому сайті. І також я вирішила, що було би логічно, якщо ми орієнтуємось на користувачі, залишити після себе хороший, скажімо, враження. Тобто, якщо ви навіть написали лист компанії, ви також можете отримати розуміння вартості моделей, можлива модифікація їх для вас і робити певні розрахунки. Тобто це свого роду такий тригер для користувача і є дуже гарним тоном від компанії. І заключне, звісно, футер, який має зовсім інший дизайн, є більш структурованим, від, від, від якого користувач також може перейти на різноманітні е, частинки сайту. Можливо, ага, у мене десь, можливо, там і помилка є, але то не страшно, оскільки це є лише, е, скажімо так, скетч, сайт можна далі доопрацьовувати і удосконалювати. В такому короткому перегляді, я думаю, було вам цікаво глянути якби на два типи дизайну, на два типи мислення. Сподіваюсь, для вас інформація була корисна і очікуйте нові такі ж самі коротенькі відео. Дякую за увагу!